Всім привіт! Перша рибалка фактично на фідер в цьому році. І ми виїхали на річку Горинь. Ранок, рибаків куча, вода висока, несе кучу сміття. Отаке от місце в мене. Всі знають, де це знаходиться. Ну і спробуємо. З приманки черв'ячок, горох, пшениця, пінка. Мотиля не встиг купити, поки вчора розгрібся, то вже і мотилі розібрали в магазинах. Ну таке, спробуємо. Місцеві вже помаленьку ловлять щось. Ловлять на кукурузку, на опариша. Ну тобто треба попасти. Вода постійно піднімається. Зараз десь сантиметрів на сімдесят вище за нормальний рівень. Ну таке. Вчора цілий день був дощ. Дороги розмило всі, і куди хотіли, ми не доїхали. Бо розбили тракторами дорогу, тому переїхати ми в деяких місцях не змогли, ну, приходиться тут сидіти. Як бачите, з тої сторони теж немає машин, через те, що заїхати туди тяжко. Ну все. Корм замішаний, перший он закинув закидушки, ой, закидушки, кажу, кормушки. І будемо чекати першу рибку. Вода висока, відповідно і течія велика. Якщо в нормальних умовах тут використовую кормушки сорок грам, це так вже з запасом. Зараз от шістдесятки стоять і теж їх зносить. Але фактично у нас що, у нас іде під цим берегом русло, туди йде за кущі, там, до речі, сидить рибачок. Потім глянемо, що в нього. А та сторона мілководна, ну там метра півтора, місце лову в нас тут десь зараз, ну, до трьох метрів, мабуть, при такій воді. З прикормки в мене лишилося ще з минулого року е, флагман мотиль, холодна вода, його погризли ці миші, то я його і висипав червоний колір. І чорний, як я там забув. <clears throat> Ну, тобто мілка фракція і такий запах досить стриманий. Побачимо. Рибаків куча. Кожен, от, кожні кущі, кожна якась галявинка чи якийсь вхід в кущі, там сидить рибачок. Побачимо. Бачите, несе сміття.
Це трохи таке я не люблю. Але, по ідеї, воно десь проходить за фідерами. Все, восьма ранку. Відкриваємо сезон. Завдання щось впіймати. З протилежної сторони мужички прийшли. Не під'їхали сюди, а з всіма клунками. <clears throat> Кілометр йшли зі всіма цими прибамбасами рибацькими. Я прив'язав один повідочок нуль вісімнадцять. Зараз поставлю грошинку. Дивлюсь, голавлик. Ну так, проявляє себе, десь булькає. Тому спробуємо його впіймати. До речі, з нами Михалич виїхав, але він за зиму на нас, бачите, що несе. Вода піднімається постійно і зриває з кущів отакі от штуки. Тому треба слідкувати. То Михалич за зиму назбирав собі такий головльовий арсенал воблерів, що можна тепер сперечатися зі всіма головлятниками. Тобто ціль в нього зараз щось впіймати. Не щось, а головня. Так, з покльовочок ще не було. Батя там сидить на мілячку. Що це я вже перекинув щось? Чи ні? Блін, десь вже запу... А. Батя сидить там на мілячку. Ну, поки глухо. У всіх. Погода дуже нестабільна. Вчора лив дощ весь день. Сьогодні отаке щось таке. А завтра вже мороз мінус два обіцяють. Тому з рибкою, мабуть, туго буде. Але пробувати потрібно. Потім пройдусь по березі, попитаю, що в рибачків робиться. Бо там сидять хлопці місцеві, то вони кожен день на одному місці. Ну, тобто рибка прикормлена там. Глянемо, що, що в них. Черв'ячок, пінка стоїть, пшеничка стоїть.
Добре було б мотилька десь знайти, але... але не встиг його знайти. Йолки. О, розсипав і черв'яків, і все в кучу. До речі, кидаю недалеко, бо щоб далі кинуть, треба кормушки сотки ставити. А отут прямо в русло фактично. Оп, лягла. Все, чекаємо рибку. Пройшовся по березі, усіх глушняк. У мене горошина простояла тут, поки ходив. Черв'як з пінкою так само ніхто не, не зачепив. Але десь там на мілячку мужичок карася впіймав. Грам шістсот. Правда, не знаю на що. Не підходив, не, не дійшов до нього. Може, трошки сонце чи тепліше стане і розшевелиться, хоча б густерка якась. Покльов у голяк зовсім. Куча людей, куча рибаків, вже всі фактично роз'їжджаються. Ще немає обіду, а народ вже збирається додому. Тут сидів хлопчина, ну, рибачок під вербою поряд зі мною, то три густерки якихось таких малюсеньких впіймав на пінку, здається, а в мене глухо. Багато сміття несе, вода піднімається, постійно десь за півдня я вже от глянув, там патичок поставив, то сантиметрів, ну, три-чотири за півдня піднялося. Ну і відповідно рибки немає. Ну нічого, сидимо ще. Кидаю і пшеничку, і горох, і пінку, і черв'як. Ну, такої покльовки активної не бачив жодної.
Помер. А в них е, трос був, вони до троса е, кабеля кинуть і включили, і потім забирали, то ми того троса змотали, да. Вбрали звідти, і вони ходили, ходили, да все на його перло.
Що він, що він троса забрав?
Да. Та й ніхто не звернув.
Вкрав.
Та він каже, що вже молодий не то не зробить. То я його і забрав звідти, забрав на колгосп.
Да.
Е,
Та ну що ж ну бить, ну вона ж, е, яка зловила, яку, але вона вже хвора, все.
Вона не реститься не буде вже.
потім стали, стали кидати це є. Ну, глушить рибу стали.
Ой, блін, що хочеш буде, да?
То,
Динамітами чи карбітом?
а чорт його знає, чим я тим не інтересувався, то одному в горбові руку одорвало.
А, я чув, хоронили чобота одного. Да.
Да. І це є.
Був в Горбові, там кажуть, такий один. Я йому і морду били, і що хочеш, а не помагало, да.
Саша вже і сюди ще трактором притягав, током вже потім електро.
Угу.
Ну, цим, блядь, тупли. То їх звідти нагнали, то вони там десь до Дроздова, то там не дали їм, то вже його немає. А наш, то теж заплів туди на це, я хотів кинути, та в руках зорвалося, та перекинуло його, туди воду кинуло. Після того він вже не глушив і не рибу.
То а чим глушить, якщо нема?
Ні, руки то осталися, але рубануло. Отака система в неї.
Ну то де ж та риба буде?
А зараз рибаків багато їздить. Тут
А що, пауками давлять там на дамбі? Чи...
Є, вранці прийдуть і, і це є, кинув, кинув і пішли. Раніше то ловили, їх теж ловили, просто кожен раз зловлять.
То зараз штрафи такі за...
А то я не знаю, тоді менші були, бо.
зараз штрафи по три тисячі, блін, на рибу.
за рибину.
Це ж пожди, ну я не ходив це я, бо думав,
Але що його штрафувати, якщо в нього нічого не, не візьмеш з нього?
де ж ти візьмеш, як я маю то?
Да, що толк, хоч, хоч сто тисяч
Як
Ну, то
напиши.
сирота.
Павука одного забрати, то і все.
хат... Хату від...
Пожди, ну павуки забирали, а то що, що за то павука?
Де він вообще візьме?
Взяв оце і зварив дуги ці, <laughs> та й все.
Рамку, да.
Ну, рамку є за що зварити, а штраф нема за що.
А сітку бо ж у кожного ж є, маю в виду, сварка є своя вдома.
Ну, то, знаєте, воно теж те не просто так зварити.
А те на базарі купив сітку, заскрутив, да і знов кидає.
Ну.
І раніше і сьогодні там кидав їх хтось, кидав.
Хату заберуть.
То не знаю, чи зараз.
Та вночі он хлопчина казав, приїжджав там з фідером сидів, то він приїхав, каже, ввечері, бо дивився, де під'їхати можна.
Ну, ну.
То казав, що вночі по...
О, там стариця ота, що.
ота стариця, то якийсь, м'я...
Да.
якийсь в забродах чувак.
Сітки ставили.
Сітки став, просто сидять і приїжджі.
Пожди, а, то то наш там запустив карпи, ще в турі.
Запустив старець?
Да, привіз, мелоч привіз карпів туди, потім вода піднялася, вони там остались, не осталися, ушли і ушли в гори.
Та ну, такого не може бути.
Ну.
Там ще вода піднімалася, то там в гості ставки порвало.
Угу.
Ну, і карась весь
Це два роки назад було,
Да, от тоді то я,
три, три, три.
що карася сюди звалилося в річку трохи до сих пір.
то вони до те, до те приїжджу тут в Горинь.
Михайлович, іди.
Та зараз й ловлять. Це ж як цікаво.
Але вже линки беруть.
Давай, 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 подсікай, подсікай, не спи.
О, це риба.
Невже?
Перша покльовка чи що? Є?
Чи водорослі.
В онлайні.
Плітка.
О! Все, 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 не, не баг...
Ні.
О!
Пшениця.
Красноперка чи що, чи плітка?
Плітка, пшениця.
На пліт. Все, вже буде уха пахнуть.
О, я свою висив. Оце плітка, так плітка.
Перша покльовка <laughs> за день.
За, а красава!
Не пожди, ну зараз буде брати.
Може й вода.
Ну, пригріло.
Або, або вітер хмару прижене, а, а риба перед тим чувствує.
А, о, глянь як.
Ну от, в онлайні всі все бачили.
Віду.
Прийшли ми он з кумом на мої місця після того діда. І в мене хтось сидить. Ой, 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 ой. Сидить хтось на гачку. Повідок вісімнадцятий. Бачите, які умови. І там хтось є. Не знаю, підніму я його чи ні. Він же там заплутався, мабуть, в цих. Ну, давай, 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 давай. Піднімайся. Зараз в мене, як завжди, акумулятор закінчиться. Так. Все, він десь сидить там. А ні, ну кормушка. Може, щось видумав собі. Але фрикціон попущений. Опа. Ну, не знаю, ну тільки що такі хороші були потяжки. Ну, коротше, зайшов він в корчі.
Яка там довжина повідок?
Метр, от він тут, оцих от. Ну, виходь, давай, давай, давай. Хоч щось на камеру зняти. Цікаве. Це, пускаю, хай трошки походить. Сам вилізе. Може. Тут горошина стояла.
Яка тут глибина?
Ну, під три.
Одразу з берега йде.
Угу. Ти. Може, він вже зійшов. Не знаю, як її звідти. Ух ти. Чую, як вона там десь, мабуть, так запутав, що вже капець. Ех ти. О, чути. Риба на гачку, але в корчах. От і весь прикол. Що робити, не знаю. А риба хороша. Мабуть, десь намотав на корча якогось. Які є варіанти? Хтось знає?
Пишіть в цьому коментарях під відео.
<laughs> В коментарях, да. Я думаю, що треба лишити її, цю вудку. Бо в нас зараз якраз обід нагрівся. Все одно зараз, якщо варіант єдиний, це підняти і обірвати. Може, десь там розпутається. Тому через півгодини побачимось. Ну що, спроба номер два. Підняти нашу рибку з корчів. О! <laughs> Ну от і все. Чим закінчилась спроба. Обірвав гачок. Ну, це найгірший варіант. Це нормально. Бо, як бачили, це, мабуть, був голавлик. І завів він аж туди. От десь в ті хащі. І самі розумієте, звідти їх витягнути нереально. Куча обривів. Вже замахався перев'язувати повідки.
Несе багато сміття, ну, відповідно, десь там чіпляються. Лежить в машині дві пачки нових гачків, але лінь йти по них чотириста метрів. Тому, ну, поставлю якогось такого малюсенького овнера на дві піночки. Таке затихло все. Була якась активність серед дня. Зараз десь година четверта, мабуть. І тишина. Рибаків немає нікого. Місцевих немає, тільки ми. Глухо. Абсолютно на корм рибка не підходить. Вода піднімається вже який день підряд. За сьогодні, от точно, що я побачив, це десь сантиметрів п'ять піднялося. Одна покльовка в баті була, ту плотку, що ви бачили. Ну і той головник, десь якого я не витягнув. І все. Чекаємо, ну ще з годинки дві посидимо. Може, щось розчехлиться. Піднявся вітер такий, який зараз, мабуть, нагоне дощик. Але, але зараз я трошки приберу за місцевим бидлом. Перед цим сидів хлопчина. Трохи прибрав вже, да. Видно, теж адекватний, а ну, прибрав це таке. Прибрав це, скинув сюди все. І це сто відсотків все місцеві. Пляшки, ви що ж, не можете їх забрати, чи що? Целофан. Херні всякої накидають.
А скільки ще там валяється десь в кущах і в річці. Зараз зелень піде і взагалі видно не буде, що там робиться. Хоч трішки щось позбираю. Майже п'ята година вечора і... І що, і глухо. Рибка <clears throat> абсолютно неактивна. Була якась така проява рибки десь в обідню пору. У баті плотка була, і в мене десь якийсь голавлик завів в кущі. І все.